Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Вузли.
Нолику, з правого борту пірати! Батарея! Вогонь!
Гов, ви ж у мене влучили. І взагалі, мені набридло вітер зображати. Де мої пірати?
Ух ти, можна я з вами?
А що ти вмієш?
Усе шаблею махати, ура! Кричати.
А морські вузли в'язати умієш?
Ха! І ще питаєш.
Тоді прив'яжи наші скарби та міцніше.
Вперед! На абордаж!
Я миттю.
Ні, ай, ой, ай!
А, а, і так зійде.
Ура!
Прив'язав.
А з буревієм упоритися!
Упораємося! Ой! Ай! Наші скарби! Потонули!
Це ж, це ж мамине намисто!
Я все зберу.
Це вже ні, фаєри ми самі. Теж мені моряк. Іди вчись вузли в'язати.
О.
Спробуйте зв'язати дві мотузки. Думаєте, просто? Неправильний вузол обов'язково розв'яжеться. Дивіться, як треба. Схрещуємо два кінці. Тепер схрещуємо ще раз. Але не так, а в інший бік. Бачите? Вийшла петля в петлі. Цей вузол називається прямий. Він не розв'яжеться, тому що правильний. Гарний моряк знає багато правильних вузлів.
О! Так. Ма, вийшло. На чому би ще потренуватися?
Ось іще одна.
І ось.
Стало дев'ятнадцять, а було двадцять. Я всі скарби перерахувала.
Де ж остання?
Гаразд, що би ще зав'язати? Те, що треба.
Я навіть пам'ятаю, яка вона. Червона така, яскрава.
От, мама відразу помітить, що її немає. Може, може, іще там пошукати? О, а!
Знайшов?
Хто зв'язав мені шнурки?
Це я для тренування.
І що ти іще зв'язав для тренування?
Та багато чого.
Ну, ходімо розв'язувати.
Кусачко, не дивись так, я боюся.
Це вона на свої вуса дивиться.
Ти що з вусами зробив?
Зв'язав прямим вузлом.
Ну ти, Фаєре, йолоп, зізнавайся, що іще накоїв.
Ще я їй прикрасу на хвіст прив'язав.
Так ось де ця бусина, а ми її шукали.
Фаєре, негайно все виправ.
Кусачко, не тікай.
Не бійся, ми лише вузли розв'яжемо.
Моряки придумали багато різних вузлів. Без них із вітрилами не впоратися. На суші без вузлів теж не обійтися. Альпіністи, збираючись у гори, страхують себе міцно зв'язаними мотузками. Рибалки вузлами прив'язують волосінь до гачка. У поході без вузла навіть намет не поставиш. Вузлики роблять на нитках, коли шиють одяг, і лікарі, зашиваючи рану, обов'язково роблять вузол. Краватка тримається на шиї за допомогою вузла. І кеди не спадають, а шнурки не волочаться по землі, якщо вони зав'язані правильним вузлом. Щоправда, іноді виходять випадкові вузли. От їх натомість треба вміти не зав'язувати, а розв'язувати.
Усі на борт!
Ось так. Лишилося тільки вузол зав'язати.
Можна я?
А не розв'яжеться?
Що ви? Я тепер в'яжу вузли, мов справжній моряк.
СМСки.
Пішли.
Дивись, мобільний.
Може, Дім Дімичу новий купили?
Ух ти!
Нолику, стій!
Клас!
Ух, обернись!
Ой!
Дім Дімичу, допоможи! Ми тут твій телефон рятуємо.
А, це не мій. Ой, це ж Катя забула. Катю! Катю! Ну от, уже пішла. Ой, смска прийшла.
Ти ж не будеш її читати?
Звісно, ні. А раптом там щось важливе.
Дім Дімичу, не смій читати чужі листи.
Ага, зрозуміло. Ух ти! Тут ще стільки смсок!
Так, Нолику, терміново відволічи його від телефону.
Ага. Кусачко, агов! Це я, твій друг Нолик. Привіт! А! Допоможи!
Кусачка, фу. Ну досить! Досить гавкати! Марш з кімнати! Швидко!
Є, живлення відключено.
Ой, що з ним? Не працює чогось.
А, схоже, ти його зламав.
Я? Коли?
Щойно! Так, Дім Дімичу, доведеться тепер його зламаним повертати.
Як же так?
Це все тому, що ти читав чужі листи.
Які листи?
СМСки – це теж листи, тільки короткі. Ми надсилаємо їх одне одному мобільними телефонами. Заглядати в чужий телефон і читати смски так само непристойно, як розкривати чужі листи. Між іншим, фіксики, коли працюють усередині телефонів, завжди вдягають навушники.
А це ще навіщо?
Щоб випадково не підслухати чужі розмови.
А, зрозумів. Гаразд, не буду більше чужі смски читати. Але ж телефон від цього не полагодиться.
Ну що, скажемо йому? <laughs>
Заспокойся, Дім Дімичу, це ми телефон відключили.
Зараз знову ввімкнемо. Дивись, контакт майже відвалився.
А ми напишемо записку фіксикам, які живуть удома у Каті. Вони його полагодять.
Фіксики живуть в кожному домі, і робота у них сила селенна. То телевізор дав збій, то дверний дзвінок зламався, то пральна машина не пере, то телефон не дзвонить. А ще потрібно чистити і змащувати зсередини кухонні прилади, дитячі іграшки та багато-багато іншого. Сучасні будинки буквально нашпиговані всілякою технікою, тому фіксики весь день у трудах і клопотах. Вони так захоплюються своєю роботою, що деколи забувають про інших фіксиків, їхніх друзів і родичів, які живуть у сусідніх будинках і квартирах. І це неправильно. Фіксикам слід частіше ходити один до одного у гості, писати листи або хоча б передавати вітання.
Все, запрацював!
Дякую. Зараз зателефоную Каті і скажу, що вона свій телефон у мене забула.
Дім Дімичу, це не ти телефонував?
Я?
А кому?
Каті?
А телефон її де?
Дім Дімичу, молодець.
Ну, ти швидкий, просто як, як...
Як фіксик?
Коротке замикання.
А нам можна грати в кабінеті твого тата?
Ми не грати прийшли, а на екскурсію. Дивись, тут справжній музей. Ось, наприклад, це незрозуміло, що таке. А це взагалі невідомо. Дотримуйтеся у музеї тиші.
Теж мені <laughs> екскурсовод, сам нічого не знає.
Як це не знаю? Знаю.
Слід перевірити цей конденсатор.
Цей?
Не чіпай!
Не чіпай.
Чому? Ми ж не в музеї.
Це небезпечно.
Тебе може вдарити струмом.
Ну, але ви ж самі чіпаєте, я бачила.
Лише коли прилад вимкнений.
А зараз він під напругою.
Багато століть фіксики ремонтували лише механічні прилади. Але коли люди винайшли прилади електричні, довелося опановувати ще й їх. Спершу фіксиків частенько било струмом. Було боляче. Навіть дуже. Поступово фіксики збагнули, що не можна ремонтувати увімкнені прилади і взагалі не можна торкатися оголених дротів. А ще фіксики зрозуміли, що звичайна вода проводить електричний струм. Тому, якщо в калюжі опинився обірваний дріт, до нього і близько не можна підходити, отримаєш страшний удар струмом. Фіксики це чудово розуміють. Добре, якби і люди дотримувалися цих правил.
Ось! Це радіоприймач. Він татові від дідуся дістався. Йому понад шістдесят років.
Пчхи! Дідусю?
Ха-ха, приймачу.
Ого! А він працює?
Зараз перевіримо.
Що це?
Схоже, електрику відключили.
Може, коротке замикання?
Я з'ясую. А, то це ви коротке замикання влаштували.
Ми хотіли на екскурсію радіо вімкнути, а тут бабах! І в музеї, тобто в кабінеті, світло вимкнулося.
То його ух, в усій квартирі немає.
Отже, я і піцу розігріти не зможу.
Вона сама скоро розігріється. Тепер і холодильник не працює.
Сімко, а що таке коротке замикання?
Зазвичай електрику підключають до приладу двома дротами. Струм тече через прилад і виконує корисну роботу, наприклад, нагріває праску. Але якщо з'єднати два дроти напряму без праски, тоді дроти почнуть грітися самі. І так сильно, що взагалі можуть згоріти. Це і є коротке замикання. Воно буває, якщо порушилася ізоляція дротів або якийсь прилад несправний. От коли ти увімкнув зламане радіо, дроти у домі почали горіти.
І що, просто всі згоріли?
Та ні, у нас в домі є автоматичний вимикач, що вимкнув електрику, коли дроти стали грітися.
Фух, а щоб цей е, автоматичний вимикач знову вімкнути, слід тата з мамою чекати?
Звісно, але тобі пощастило, у тебе є ми.
Так.
А у нас татус і Мася. Піду скажу йому, чому річ, а ви вимкніть радіо.
А нас струмом не вдарить?
Яким струмом? Через тебе увесь струм зник.
Готова?
Вмикаємо!
Ура!
Дивись!
Ну, Дім Дімичу, що робитимемо?
Хм. Продовжимо екскурсію.
Зачекайте, я з вами.
Ти ж із татусом і масою телевізор ремонтувала.
Вони попросили мене побути тут, на вашій екскурсії, щоб у них було менше роботи з ремонту.
Фен.
Нолику, ти де?
Я тут.
Хочеш, фокус покажу? Ай! Ой!
Класний фокус. Довго тренувався?
<laughs>
<laughs>
Та не цей фокус, а фокус із гелієм.
З яким гелієм?
Ну, гелій – це такий легкий газ, яким кульки надувають, щоб літали.
Теж мені фокус. Я сто разів бачив, як кульки літають.
Та не про це фокус. Мені потрібен гелій з кульки. Як же його дістати?
Я знаю як, тільки потрібен фен.
Для чого?
Для фокуса.
Гаразд. Мамо, можна я фен візьму на хвилиночку?
Фен придумали, щоб сушити волосся. Всередині фена схований вентилятор, який видуває назовні струмінь повітря. Повітря розтріпує волосся і сушить його. А ще всередині фена є електрична спіраль, котра нагріває повітря, що виходить назовні. Це те, щоб волосся краще сохнуло. Звісно, підігрів можна і не вмикати, тоді фен дутиме холодним повітрям.
Нолику.
Тут я.
Ось фен. Давай свій фокус.
Зараз увімкни фен. І поклади цю кульку зверху на струмінь повітря.
Здорово! Не падає!
А тепер полечу я.
Ти?
Ой! Ну так, підлечу до стелі, схоплю нитку і стягну кулю донизу. Я готовий. Еть. Додай потужності! Є!
Тягни кульку донизу.
Не виходить!
Це, напевно, тому що ти занадто маленький і легенький.
І що? Чекатимемо, поки я виросту і поважчаю?
Не знаю.
Ні, я так не згоден. Гукай Сімку.
Сімко, виходь!
Ну, що тут у вас?
Ось.
Отакої. І як ти там опинився?
Я Дім Дімичу фокус із феном показував.
Кумедний фокус, ха-ха-ха.
А давай я тебе феном до нолика підніму.
Щоб нам удвох там теліпатися, дякую, не треба.
А що треба?
Швабру треба.
Ти що, знаєш фокус із шваброю?
Ага, ну ж бо швидше.
Люди істоти хитромудрі. Іноді звичайним приладам вони знаходять незвичне застосування. Ось, наприклад, фен. Ним можна сушити не лише волосся, але й мокрі плями на одязі. А ще за допомогою фена можна відклеювати липкі цінники. Скажімо, купили ви новий кухоль, а на ньому така ненависна наліпка, нічим не віддерти. Спробуйте погріти її феном. Клей відсохне і наліпка відлипне. Коротше, фен дуже корисна в господарстві річ. Тільки будьте із ним максимально обережні, особливо у ванній. Якщо в цей електричний прилад потрапить вода, ви ризикуєте дістати страшний удар струмом, а фен взагалі згорить.
Тидиш! Все, тягни!
Ура! Йдемо на посадку! Ех, Дім Дімичу, знаєш, як класно літати в струмені повітря!
Зате я можу говорити як фіксик.
Ти?
Я.
Ха!
А дивись.
Гей, ти що робиш?
Хочу вдихнути трохи гелію.
А це не шкідливо?
Трішечки можна.
Привіт, малята! Ой, Дім Дімич став фіксиком. Я ж обіцяв фокус. Смішно?
Ой, не можу, який у тебе голос писклявий.
Все, я вже не фіксик. Гелій лише на декілька секунд голос змінює.
То й добре, а то такий величезний фіксик у жоден прилад не вліз би.
Холодильник.
Ну все, з уроками покінчено.
Тепер ти водиш.
Ай! Ать! Іть! Іть!
Ха, тепер ти водиш.
Ой, Сімко, допоможи! Я прилип!
Ану, не рухайся. Який ти липкий. Ой.
Сімко, ми ж мене тут не покинемо.
Не покинемо. Але боюся, Нолику, ти влип надовго.
Дім Дімичу, допоможи!
Що сталося?
Ось ця біла купа схопила Нолика і не відпускає.
Ой, це ж моя жуйк... Е, жувальна гумка.
Ой, дякую, Дім Дімичу. То як ми будемо мене від неї відліплювати?
А, я знаю, її слід заморозити. Я одного разу сів на жуйку, а мама мої штани поклала в морозилку. Жуйка замерзла і легко відліпилася.
Не хочу до морозилки.
Не хвилюйся, Нолику, я буду з тобою.
Тримайтеся, це ненадовго.
Ех, навіщо ще триматися? Жуйка сама мене тримає. Сімко, а чому в морозилці так холодно, якщо ззовні тепло?
Зараз поясню. У холодильнику є насос, який ганяє спеціальну рідину замкнутою трубкою. Частина трубки розміщена всередині холодильника. У ній рідина перетворюється на пару і забирає тепло. Ця частина трубки охолоджується, а та частина трубки, яка лишилася ззовні холодильника, навпаки нагрівається. Це тому, що в ній пара знову перетворюється на рідину і віддає тепло, яке забрала всередині. Отак.
Ех, зараз би туди, де тепло.
Ну все, я пішла за теплими речами.
А як же я?
Чекай на мене тут. Дім Дімичу, відчини! Масю, у нас є теплий одяг.
Навіщо він тобі?
Потрібен.
Так, зізнавайся, що сталося.
Ура! Дім Дімичу, Сімко, відчиніть! Ну ось тепер я тут назавжди замерзну.
Життя фіксика сповнене всіляких небезпек. У темній морозилці фіксик може збитися зі шляху і замерзнути. Варто фіксику загавитися, і він уже тоне у пральній машині або у посудомийці. Неуважний фіксик завжди ризикує бути ураженим током. А якщо у приладі станеться коротке замикання і почнеться пожежа, тут уже давай ногам знати, аби не пропасти. А люди? Їм взагалі діла нема до фіксиків. Будь-яка людина може впустити щонебудь на фіксика, наступити на нього або прищемити дверима. Своєчасно не ухилися і... Е, одним словом, фіксики, будьте уважні та обережні. Бережіть себе, фіксики.
Нічого не розумію. Він же був тут.
Бідолашний Нолик. Де ж тепер його шукати?
Масю, дивись, сліди.
Нолик! Ти живий! Як же ти мене налякав?
Як ти звідти вибрався?
Ти ж мені сама розповідала, як працює холодильник. Я знайшов холодну трубку і повз, повз по ній, поки вона не стала гарячою.
Від тебе дим іде, тебе слід терміново охолодити.
Що? Де? А, не хочу до холодильника!
Стій, я пожартувала.
Он як замерзла! Зуби зламаєш.
Ти що, її знову жуватимеш?
Ні, звісно, на ній же нулик сидів.
А нема чого було ліпити її куди не треба.
Гаразд, не ображайся. Піду у відро викину.
Гляди, не промахнися.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.